Так, всім привіт. Всіх, в кого така е, картоплекопалка шепетівська, є проблема з такими сайлентблоками оцими. Вони розтріскуються і є потреба в їх заміні. Дивіться, сайлентблоки підходять від ось такого дракона ВАЗ двадцять один нуль один. Сайлентблоки нижнього важеля, тобто це нижній і передній рычаг. Їх на копалці є десять штук. Можна купити всі. Я собі купив чотири. Я думаю, якщо якийсь вийде зі строю, поміняється. І є тут підшипник верхній, оцей плаваючий. Ось такий підшипник. Він недорогий, приблизно сто гривень. Як бачите, Poland C X і номер його ось такий. Тож, хлопці, кому потрібно, купіть собі наперед, як говориться, бо почнеться сезон, або підшипника не буде, або <laughs> сайлентблоків не буде, а так вже все буде в наявності. Бувайте, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. Слава Україні!